Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою.
Я вперше на сцену професійно вийшов у вісімдесят сьомому році минулого сторіччя.
Музикант, співак, лідер та засновник гурту «Плач Єремії» Тарас Чубай святкує п'ятдесятип'ятирічний ювілей. Сьогодні розповім, хто насправді написав мегапопулярну композицію «Вона».
Так у світі повелося, я люблю її волосся.
Я люблю її тонкі уста.
Також розповім про кохану та трьох дітей Тараса Чубая і як сім'я пережила російську окупацію у Гостомелі.
Ну, треба розуміти, що е, е, нашому ворогу буде вигідно, щоб у нас було більше російськомовних артистів. Ну, це, як кажуть, козе понятно.
Про роботу зі Скрябіним, дружбу з Олегом Скрипкою, вбивство Володимира Івасюка та партизанські пісні Тараса Чубая розповім далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобання, підписуйтесь, включайте дзвінок, а також вітайте з п'ятдесятип'ятирічним ювілеєм Тараса. Щойно ви почули марш нової армії. Слова цієї композиції – це видозмінений твір «Зродились ми великої години» Олеся Бабія. Присвячується усім героїчним хлопцям та дівчатам, які здобувають на фронті нашу перемогу. Композиція записана ще дві тисячі сімнадцятого року у студії Тараса Чубая, яку розбомбили російські окупанти під час вторгнення ер еф.
Ну, ініціатором був Олег і його приятелі з там такого навколо військового середовища.
Олег був, так?
Частина роботи робилася в мене в студії, ми записували вокальні оці всі хори в мене і збиралися, там гарно проводили час. Але в основному ми з Олегом дружимо сім'ями, ми обидвоє багатодітні батьки, і ми там їздили колись там в Крим разом ще до всіх подій, там чи ще.
Тарас Чубай разом з дружиною та трьома дітьми втікали від окупації росіян з Гостомеля до Львова двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Ця домашня студія звукозапису була розбита, колекція гітар викрадена, а приміщення простріляне кулями та понищене уламками снарядів. Нам ледве вдалося дістатися назад. Зранку двадцять п'ятого лютого довелося заїжджати на фактично російські позиції, щоб забрати дітей та батьків і бодай щось врятувати. Потім ми втікали просто під час бою. Добре, що знали лісові дороги, адже займалися велоспортом і вивчили трохи рідні місця. І це допомогло нам врятуватися. Люди ж, які пробували виїхати буквально через п'ятнадцять хвилин, уже не могли цього зробити, розповідав Тарас Чубай. Тому марш нової армії, який записали у студії в Тараса Чубая, вважаю доречним сьогодні показати.
Україну! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Іди до серця мого!
Дружина Тараса Чубая, музичний критик за освітою Ольга, закінчила Київську консерваторію. Народилася, до речі, в Макіївці, а виросла у Донецьку.
Ваша дружина Оля родом з Макіївки. Чи хтось залишився там, на непідконтрольній території з родичів?
Е, ну, вже практично нікого не залишилось з близьких родичів. Є такі трохи далі родичі. Ну, і тато, ну, відчувається ця проблема, що там у людей промиті мозги. Е, це ж важко втримати. Це треба бути міцною людиною, міцним горішком, щоб втриматися. Та проста людина, яка працює, ходить на роботу щодня, і вона вмикає телевізор, і їй просто в мозок втуляють те, що треба.
А от сестра Тараса Чубая також обрала спів. Колишня вокалістка гурту «Без цукру», також вокалістка гурту «Джалапіта» і продюсерка літературно-музичних проєктів.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Батько Соломії та Тараса, Григорій Чубай, був видатним українським поетом, мистецтвознавцем. Його пам'ятають як одного із лідерів українського літературно-мистецького андеграунду шістдесятих, сімдесятих та вісімдесятих років. Він самотужки видав літературно-мистецький часопис «Скриня». Поет-шістдесятник помер у віці всього тридцяти трьох років. Офіційною причиною була раптова хвороба, пов'язана з легеневою артерією. Але багато сучасників вважають, смерть поета була зумовлена не лише фізичними чинниками, а й психологічним тиском радянської системи. Грицько Чубай був неформальним інтелектуальним лідером у Львові у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Його переслідували радянські спецслужби за інакодумство та націоналізм. Його вірші не публікувалися офіційно за життя, що також впливало на його душевний стан. У результаті морального і творчого тиску, а також проблеми зі здоров'ям, його життя обірвалося дуже рано. Уже посмертно видали його поетичні книги «Говорити, мовчати і говорити знову», «Плач Єремії», дев'яносто дев'ятий рік, «Скоромовка не для вовка», дві тисячі восьмий та «П'ятикнижжя» дві тисячі тринадцятого року.
А, ну та, це поема мого батька «Говорити, мовчати і говорити знову». І в мене є написана музика на фрагмент цієї поеми. І, до речі, це один з моїх улюблених кавалків, які я написав. Е, мені здається, що митцю треба говорити тоді, коли йому є що сказати, а от, і мовчати тоді, коли немає що сказати. Для мене сенсовними є мої виступи. Тобто тоді я справді висловлююсь по-справжньому, тоді я а, можу справді щось сказати, і це для мене цей процес є найважливішим.
Його донька Соломія Чубай створила проєкт, присвячений батькові, і видала альбом «Поети. Чубай Україна. Любов до семидесятиліття поета». А в дві тисячі двадцять першому відбулася прем'єра фільму «Чубай. Говорити знову». Режисер Михайло Крупієвський, автор ідеї та менеджер Соломія Чубай, композитор Тарас Чубай.
Діти ваші, ну, батько пішов, коли ви були дитиною, діти ваші не могли знати діда. Що ви їм розказуєте про діда?
Ну, потихеньку щось розповідаю. Вони ще замалі, щоб їм там більш серйозно якісь ці драматичні історії розповідати, такі складні про ці, там, про переслідування ка ге бе і так далі. Це ще вони трохи замалі до цього, але вони довідаються, вони пробують щось читати. Є ж дитячі вірші Грицька Чубая, та вони, вони їх вчать на пам'ять.
Дитячі вірші, да, вони навіть тоді й друкувалися, це єдине, єдине, що друкувалося.
Якусь простішу лірику вони вчать.
Гурт «Плач Єремії» Тарас Чубай заснував тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Назву колективу він обрав на честь біблійної книги «Плачу пророка Єремії», відображаючи ідеї глибокого болю, пошуку і духовного очищення. Також це одна з книг його батька, і багато пісень гурту покладено саме на його вірші.
Ти бачиш нині слід коня, ти чуєш тихий блюз поблизу і пророкуєш вигнання ясних дерев з ясного лісу.
Тарас Чубай популяризував різдвяні та партизанські пісні до того, як вони ще пішли, як то кажуть, у маси.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я просто не міг, знаєш, мені не вистачало цих пісень е, в житті повсякденному, так само, як мені не вистачало колядок. От, і я е, в жертву своїм проектам якимось, які я там свої mm-hmm. авторські пісні міг видавати, я хотів все-таки зробити, щоб цей простір просто для себе і для mm-hmm. своїх знайомих наповнити оцим матеріалом. Повстанські пісні, «Наше Різдво». Пізніше я зробив альбом «Наш Івасюк».
Альбом «Наші партизани» був екзотикою для свого часу. Так у двотисячному році коментував повстанські пісні Тарас Чубай. На початку цих років мало хто в Україні знав, що таке УПА. Я вже не кажу про їхні пісні, можна сказати, що наші партизани випередили свій час. Якби альбом вийшов пізніше, то був би ще успішнішим, хоча його тоді жорстко піратили. Ми продали близько Ми продали близько тридцяти п'яти тисяч офіційних копій. Решта розповсюджувалася нелегально. Всі ці пісні роками висіли на російських торрентах. На цю освітню серію я витратив забагато часу, мав би записувати свої пісні, але хотів нагадати українцям, ким вони були і ким є.
Насправді на нас виросло кілька поколінь, вони ходять на концерти, і для них це все нове і нове.
Так у світі повелося, я люблю її волосся.
Однією з найвідоміших композицій гурту «Плач Єремії» є пісня «Вона». В інтерв'ю для «Української правди. Життя» Чубай зізнався, що це не його пісня. Текст до пісні написав Кость Москалець, якому болісно чути, коли його вірші приписують мені.
А вона, Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Спочатку вона мені не сподобалася, заявив Чубай. Здалося, що таких баладних шмарклів у репертуарі П'є і без того вистачає. Тому пісню «Вона» почали співати інші музиканти. Одна інтерпретація виходила гірша за іншу. Я не витримав і все ж заспівав пісню так, як хотів. Зрештою, вона увійшла в альбом «Най буде все як є» дев'яносто п'ятого року.
Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Пісня у виконанні Тараса «Вона» стала мега-хітом, потрапила до параду Радіо Люкс і протрималася на першій сходинці майже рік. А далі покажу, як цю пісню виконував автор Кость Москалець. Оператором відео став сам Тарас Чубай.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста.
Через двадцять років після виходу треку Кость Москалець зізнався, лірична героїня пісні «Вона» реальний, а не вигаданий персонаж. Звали її Аліною Лазоркіною. Вона вчилася у консерваторії за класом арфи і грала деякий час у складі «Плачу Єремії». Однак дві тисячі двадцять третього Москалець спростував міфи, нібито що вона присвячена конкретній людині, і сказав, що пісня для всіх і ні для кого зокрема. Ця композиція здобула всенародну популярність, її часто грала під акомпанемент гітари в компаніях друзів та на застіллях. Вона вважається одним із головних хітів незалежної України, найвідомішою піснею «Плач Єремії» та найпопулярнішою українською рок-баладою. У репертуарі «Плачу Єремії» є ще одна пісня, яку написав Кость Москалець «Ти втретє цього літа зацвітеш». Я думаю, ви теж знаєте цю композицію.
Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою, бо речі уйдуть у твій кортеж.
Також зазначу, Тарас Чубай тривалий час популяризував пісні Володимира Івасюка.
Ну, оновив Івасюка.
Ну, в певному сенсі так. Я його трішки, був такий момент такого трохи забуття і, і, і зникнення з ефірів, перш за все.
Да, було таке.
В моєму дитинстві Івасюк був в ефірах, і я його міг чути по радіо, бачити.
Ну, тоді Смерічка, Ротару, вони були в законі, так би мовити, да?
Так, так, так. Тобто цей. А, а потім вже от там в юності, там трошки старшому віці, він так поступово зник.
Також під час розмови з «Українською правдою» у Чубая поцікавилися про смерть композитора Володимира Івасюка, що слідчі у цій справі повідомили, що смерть не могла бути Як ви це сприйняли? Чубай відповів, це розуміли всі, хто жив на заході України. Коли Івасюка ховали, я ходив до другого класу. Майже у кожній родині з мого кола спілкування були люди, яких знищила радянська система. Івасюка вбили, бо він гуртував навколо себе українців. Мій батько теж помер за дивних обставин. Він ліг у профілактичну лікарню перед сесією у Московському літінституті. Йому там явно щось вкололи, але ніяких доказів немає, бо слідство не ведеться.
Зараз уже наші партизани досяжні, наш Івасюк, і я зробив нове наше Різдво, тобто це цілком нові версії колядок. І, зокрема, там є фантастична колядка Василя Жданкіна на вірші Богдана Ігоря Антонича «Народився Бог на санях».
Співпрацював також Тарас Чубай із Кузьмою Скрябіним. Я писав Кузьми в студії два проєкти «Наше Різдво» і «Наші партизани». І Кузьма, Шура і Гера, які були в складі Скрябіна, були такими коу-продюсерами. Хлопці дуже допомогли у виході цих альбомів, і це був такий гарний процес, пригадує Чубай в інтерв'ю для Радіо Свобода. Коли Кузьма потрапив у всі ці ситуації, Інтер і так далі, то його вже засмоктало у шоу-бізнес. І ми вже почали бачитися рідше. Це була гарна, симпатична людина зі своїми мінусами і плюсами. І мені було прикро і боляче, бо це втрата друга. Зараз насправді важко переключитися, бо це боляче і неприємно. Це було дуже несподівано, бо це була життєрадісна людина, яка створювала життєрадісний настрій всім, хто був в приміщенні, де він з'являвся. Чубай вважає музичну спадщину Кузьми певною мірою його продовженням. Ну, немає людини, залишилися пісні кращі, гірші. У певному сенсі він залишився тут з нами. Його слухають, і він буде.
Цілі інститути працювали на те, щоб нас русифікувати, ці відбирання слів, які більше подібні на російські версії цих слів, так? Мова фільтрувалася. То треба розуміти, що над нами століттями був проводився експеримент, і зараз відкотитися назад дуже складно. І найважче буде з простим народом працювати, який просто не розуміє цього.
Тарас Чубай також співає пісні на вірші Василя Стуса, Богдана Ігоря Антонича, Олега Лишеги, а також власні поезії. Його композиції – це глибокий духовний і філософський досвід.
Велика частина творчості моєї і гурту «Плач Єремії» буде для слухача завжди новою. І мені приємно, що люди, які ходили на початку дев'яностих на наші концерти, в середині, там, наприкінці дев'яностих почали приходити з дітьми своїми, так? А тепер уже їхні діти дорослі.
Під час Революції Гідності і війни Тарас активно підтримує українських військових. Після початку повномасштабного вторгнення йому з дружиною довелося рятувати дітей з Бучі, а його будинок у Гостомелі був знищений і розграбований окупантами. Пісні Чубая стали частиною національної свідомості. Він виступав на Майдані, на фронті, на благодійних концертах по всьому світу. Тарас працював з багатьма музикантами, від рокерів до симфонічних оркестрів. Його концерти завжди емоційні, камерні та глибокі.
Сьогодні йому п'ятдесят п'ять. Це не підсумок, а лише продовження шляху. Чубай продовжує творити, виступати і надихати, а його пісні – це ліки для душі і голос для тих, хто не зраджує себе.
Сину ж ти мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна.
Отож, з ювілеєм, маестро, ваші побажання залишайте в коментарях. Нехай ще довгі роки ваша музика лунає в серцях українців. Дякую, друзі, що дивилися. Ви були на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Коли до губ твоїх лишається півподиху.